Вмощуйся зручніше, я розкажу тобі казочку. Дощовик для слів. Літо розкинуло свої теплі обійми над маленьким містечком. Лютик, маленький зайчисько з пухнастими вухами, обожнював ці дні, коли можна було бігати босоніж по траві й ховатися у високих кущах. Його найкращий друг Хрюнь завжди був поруч, смішний, розумний і завжди готовий до пригод. Разом вони були, як два горішки в одній шкарлупці. Того дня сонце сяяло особливо яскраво. Лютик і Хрюнь разом з іншими поросятами Хрюневої родини весело бігли до річки, штовхаючись і сміючись. Лютик сидів на плечах у Хрюня і жував заморожені вишні, залишаючи за собою червоні краплі. Цей дует завжди викликав у всіх сміх, але останнім часом Хрюнь почав знімати Лютика з плеча перед самим пляжем. Причина була проста – біля води вони завжди зустрічали Бульку. Булька була рибка, яку важко було не помітити. Минулого року друзі з Булькою ходили в різні групи в садочку, а тепер до різних шкіл. Тому спілкувалися мало. Але цього літа все змінилося. Вони почали разом ходити на плавання, і Булька швидко стала зіркою гуртка. Вона перемогла на кількох змаганнях і не пропускала нагоди назвати Лютика та Хрюня незграбами, щойно тренер відвертався. Того дня Булька плавала у річці, спостерігаючи за друзями. Вона бачила, як весело вони працюють разом, і відчувала, що їй бракує уваги. Її великі очі сумно блищали, але замість того, щоб попроситися до компанії, вона вирішила діяти інакше. Якщо вони не помічають мене, то я змушу їх звернути увагу, думала рибка. Її хвіст розсікав воду, і ось вона вже запливла в озерце у їхньому замку.
Я королева цього замку, а ви будете моїми слугами, голосно заявила Булька, витягнувши хвоста. Лютик уважно подивився на неї, а потім, усміхнувшись, відповів. Королева? А хто обирав? Я сама, гордо заявила Булька. Ну все, тепер зрозуміло, чому твоє королівство – це калюжа, захихотів Хрюнь. Булька розлютилася, вона почала пускати воду прямо в обличчя друзям, а іноді й з піском. Це дратувало всіх, і замість того, щоб продовжувати гру, діти просто повернулися під дуб. Лютик сидів, обійнявши коліна, і сумно дивився на замок. Він думав, як же шкода, ми працювали так довго, а тепер замок став місцем, де ми не можемо грати. Хіба це справедливо? Лютику, твоє хутро увібрало багнюку, доведеться добряче помитися, сказала мама. Так, мам, але можна без повчань. Це не докір. Подивися на Хрюня, бруд з нього зліз сам. Бо він свиня, і в нього немає пуху, буркнув Лютик. Але ж не все залежить від бруду, посміхнулася мама. Ти одягаєш дощовик у вологі дні. І так само ви можете не вбирати в серце її слова. Це лише Булькина думка про вас. Знаєте, озвалася сестра Хрюня, хтось може кидати в нас бруд, але це не означає, що ми маємо забруднитися. Друзі переглянулися і раптом вирішили: гайда до замку! Вони рішуче повернулися до озера. Що загубили тут? Жолуді? Глузувала Булька. Ні, ми вирішили повернутися і грати без тебе. Пливи звідси, відповів Лютик. Ваше тупання копитцями мене не лякає, засміялася рибка. Знаєш, Булько, ми доволі добре плаваємо, як для поросят та зайця. А тепер давай перевіримо, як добре для рибки ти вмієш ходити пішки, сказав Хрюнь і одним рухом перекрив канал, відрізавши Бульці шлях до річки.
Навколо замку зібралося все більше дітей. Булька намагалася ображати їх, плювалася водою, але її слова втрачали всю силу. Всі сміялися голосніше і голосніше, а коли вона заплакала, Хрюнь все ж відчув до неї жаль і відкрив їй прохід до річки. Відтоді Лютик і Хрюнь знали, ніхто не може вирішувати, як вони почуваються, окрім них самих. І жодне гостре слово не могло зламати їхньої радості.